Ей, мужик, відійди від машини. Не псуй фасад. Кому кажу? Голос охоронця біля входу в мій офісний центр на Печерську був схожий на гавкіт ланцюгового пса. Я саме виходила з машини, тримаючи в руках холодний стаканчик із латте. Я зупинилась. Біля скляних дверей, намагаючись сховатись від дощу, стояв він. Колись розкішне пальто тепер висіло на ньому, як лахміття на опудалі. Він намагався розкурити сигарету, але пальці, тонкі, жовті від нікотину, зрадницьки сіпались. Коли він підняв голову, я відчула, як у роті з'явився присмак заліза. Це був Ігор, мій особистий бог, який 15 років тому пішов від мене, кинувши на вокзалі з порожньою карткою, просто тому, що я стала нудною. Тепер він виглядав так, ніби життя само вирішило витерти об нього ноги. Я не відчувала жалю. Я відчула, як всередині прокидається щось холодне і огидне. Київ у листопаді – це місто зачинених вікон і піднятих комірів. Олена сиділа у своєму кабінеті на 30-му поверсі. Вона дивилась крізь панорамне вікно на дощ, але бачила тільки ті тремтячі руки біля входу. Вона знала, що він прийде. Вона сама це влаштувала через третіх осіб, через випадкові пропозиції роботи, через чутки. Їй потрібно було, щоб він опинився саме тут, на самому дні, прямо під її вікнами. «Проведіть його», – кивнула вона секретарці, не повертаючи голови. Коли він зайшов, повітря в кабінеті ніби стало важчим. Від нього пахло вогкістю, дешевим тютюном і тим особливим запахом бідності, який неможливо вивітрити жодним кондиціонером. Олена повільно розвернулась. Вона виглядала бездоганно. Кашеміровий гольф, ідеальна укладка, жодної зайвої зморшки. «Ти все так само куриш те лайно, від якого першить у горлі?» – запитала вона замість вітання. Ігор завмер. Він дивився на неї, і в його очах був не сором, а той самий нахабний блиск, який вона колись так кохала. Навіть зараз він намагався тримати спину рівно. «Олена», – він хрипко кашлянув, ховаючи руки в кишені, – «ти побудувала собі гарну клітку. Тільки тут занадто мало повітря». Олена відчула, як пальці на руках заніміли. Це була знайома реакція на його голос. Вона зробила ковток кави, відчуваючи, як гіркота розтікається по язику. У моїй клітці є опалення і гаряча вода. А у тебе, судячи з твого вигляду, залишилась тільки гордість, якою ти ніяк не наїсишся. Вона дістала з шухляди столу візитку і злегка штовхнула її по полірованій поверхні столу. Картка ковзнула і зупинилась прямо перед його пальцями.
Ти хворий. У тебе тремор, колір обличчя як у небіжчика, і ти ледь стоїш на ногах. Я оплатила тобі приватну клініку. Найкращі лікарі, реабілітація і новий гардероб. Ти знову станеш схожим на людину. Ігор подивився на візитку, а потім на неї. Він не поспішав її брати. Яка ціна? Він примружився. Ти ж не з тих, хто роздає милостиню без відсотків. Голос Олени став низьким, майже інтимним. Ціна в тому, що ти будеш мені винен, не гроші. Ти будеш мені винен своє відновлення. Я хочу бачити тебе успішним. Я хочу, щоб ти знову став тим архітектором Богом, яким ти був колись, тільки для того, щоб ти зрозумів, що ти втратив, коли викинув мене на тому вокзалі. Добре, Олено, якщо ти хочеш пограти в рятівницю, то я не проти. Мені все одно нічого втрачати. Наступний місяць став для неї персональним серіалом. Вона спостерігала за його воскресінням через звіти лікарів і камери відеоспостереження. Це було захоплююче. Бачити, як дорогі препарати і сите життя витравлюють із нього злидні. Друзі, якщо ви дослухали до цього моменту, я буду вам дуже вдячна за підписку та вподобайку. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступну історію, а ми переходимо далі. Вона купувала йому сорочки по $800, замовляла доставку страв із кращих ресторанів, стежила, щоб його взуття завжди блищало. Він знову став красивим. Сивина на скронях тепер виглядала благородно, а погляд став впевненим і зверхнім. Він почав писати їй. Спочатку короткі звіти про здоров'я, а потім спогади. Пам'ятаєш, як ми пили вино на даху нашої першої орендованої квартири? Олено, я сьогодні малював. Рука як сталь. Дякую тобі за цей шанс. Вона читала ці повідомлення, сидячи у своїй порожній вітальні. Вона не відповідала. Вона чекала на фінал. Вона вже замовила столик у тому самому ресторані, де 15 років тому він сказав їй, що знайшов свою справжню музу. І вона була впевнена, що це вона веде гру. Вона була впевнена, що він лише інструмент у її руках. Готувала свій фінальний удар, не знаючи, що в цій кімнаті дзеркал кожне відображення має свій ніж за спиною. Ресторан зустрів Олену ідеальною тишею, яку лише злегка розбавляв шелест дорогих суконь та ледь чутне дзижчання витяжки. Вона сиділа за кутовим столиком, дивлячись на вогні вечірнього Києва, що розсипались внизу, як жменя дрібних діамантів на чорному оксамиті.
Перед нею стояв келих сухого білого. Вона не пила. Її пальці повільно, майже ритмічно розглажували складку на білосніжній скатертині. Це був той самий жест, який видавав її напругу всі 15 років. Але зараз він здавався частиною ритуалу. Вона чекала на свою інвестицію. Ігор з'явився рівно о 8:00. Він не зайшов. Він увійшов, заповнюючи собою простір. Синій піджак ідеально сидів на його розправлених плечах, обличчя виглядало свіжим, а погляд – той самий погляд переможця, від якого у неї колись підгинались коліна. Від зацькованого чоловіка з тремтячими руками не залишилось й сліду. Клініка, препарати та її гроші зробили свою справу. Він знову став тим самим, ким був. Олена відчула, як у горлі миттєво пересохло. Вона підняла голову, і на її обличчі застигла та сама професійна посмішка, якою вона зазвичай підписувала смертні вироки конкурентам. «Тобі пасує цей колір, Ігорю. Він робить твої очі майже чесними». Її голос був тихим, але кожне слово мало вагу свинцю. Ігор сів навпроти, не чекаючи запрошення. Він взяв меню і, навіть не дивлячись у нього, відклав убік. Його рука, що тепер лежала на столі, була абсолютно нерухомою, жодного тремтіння. «Дякую за клініку, Лен. Лікарі там справді чарівники, або ж просто твої гроші творять дива. Я знову відчуваю смак повітря, і це незвичне забуте відчуття». Вони замовили вечерю. Олена спостерігала за тим, як він впевнено тримає ніж, як він веде розмову про нові архітектурні проєкти, про те, що він уже знайшов перших замовників. Він сяяв. Він вірив у те, що життя дало йому другий шанс. Він знову почав закохуватись у неї. Вона бачила це у тому, як він затримував на ній погляд, як він випадково торкався її руки. Це був момент, заради якого вона витратила десятки тисяч доларів і місяць свого життя. Олена раптом відклала прибори. Раптова тиша за столом стала такою щільною, що, здавалось, їй можна торкнутись пальцями. Вона відчула, як кінчики її вух горять, хоча в залі було прохолодно. «Ігорю, ти ж знаєш, що я не просто так тебе лікувала. Я хотіла, щоб ти знову став собою, тим самим успішним, гарним і впевненим чоловіком, який 15 років тому сказав мені, що я для нього вчорашній день». Ігор завмер з келихом у руці. Його очі примружились, а посмішка повільно почала сповзати з обличчя. «Олено, до чого ти це? Ми ж почали все спочатку ніби. Я все зрозумів. Я винен перед тобою, але зараз...» А зараз, перебила вона його, дістаючи з сумки телефон і кладучи його екраном догори.
Зараз ти здоровий. Ти знову на піку, у тебе є плани, замовлення і віра в те, що я твоя рятівниця. І саме тому зараз я йду. Вона бачила, як шок змінює його обличчя. Це був удар, який він не міг відбити. Що ти кажеш? Які замовлення, Олено, я ж люблю тебе. Ні, Ігорю, ти любиш мій ресурс. Ти любиш те, що я витягла тебе з канави. А я просто хотіла, щоб ти відчув, як це мати все і втратити це в одну секунду. Як тоді, на вокзалі. Тільки тепер ти будеш пам'ятати цей кашемір і цей смак вина, коли знову опинишся на своєму обшарпаному дивані. Більше не дзвони мені. Рахунок оплачений. Олена встала, і її кроки по паркету відлунювали перемогою. Вона вже бачила себе у ліфті, на парковці, у своєму білому кросовері, що летить нічним Києвом. Але вона не встигла зробити і 5 кроків. Олено, почекай. Цей тон. У ньому не було розпачу, у ньому був сміх. Тихий, хрипкий сміх людини, яка знає щось, чого не знаєш ти. Олена зупинилась. Вона повільно розвернулась, відчуваючи, як серце пропускає удар. Ігор не сидів розбитий. Він відкинувся на спинку стільця і повільно допивав вино. Його погляд знову став тим самим, хижим і маніпулятивним. Що я такий ідіот. Він поставив келих на стіл із тихим, але виразним стуком. Ти думала, що я не впізнав твою машину біля того фастфуду в перший ж день? Олено, я знав, що ти прийдеш. Я знав, що ти захочеш погратися в богиню відплати. Олена відчула, як холод по спині перетворився в гострий біль у потилиці. Про що ти? Прошепотіла вона. Про твої гроші, Люба. Ти витратила на моє лікування статки, наївно вірячи, що купуєш мою вдячність, щоб потім її розбити. Але поки ти платила лікарям і купувала мені ці светри, я просто погоджувався. Мені справді було потрібно підлікуватись. Але замовлення, про які я казав, ті проєкти... Він дістав із кишені телефон. Новий, дорогий, який вона сама йому купила. Я продав твою допомогу, твоїм же конкурентам. Всі ті звіти з клініки, всі твої транзакції, твій стан, твою пристрасть до контролю. Ти була так захоплена своєю помстою, що не помітила, як стала моїм головним кейсом. Я вже отримав аванс за те, що підсвітив слабкі місця твого бізнесу через твоїх же лікарів. Він встав. Тепер він був вищим за неї. Тепер він дивився на неї згори вниз. Ти хотіла, щоб я відчув втрату? Ні, Олено, це ти щойно сплатила мій квиток у нове життя. Ти знову, як і 15 років тому, віддала мені все, сподіваючись на взаємність. Тільки тоді це було кохання, а зараз це твоя гординя. Він нахилився до її вуха, і вона відчула запах його парфуму, який сама ж обирала. Дякую за інвестицію.
Ти була чудовим спонсором. Знову. Він розвернувся і пішов до виходу, спокійно, впевнено, не озираючись, а Олена залишилась стояти посеред розкішного залу. Вона дивилась на порожній стіл і на розлиту краплю вина на скатертині, яку вона так старанно розгладжувала. Вона вийшла на парковку, сівши в машину, навіть не завела двигун. Просто дивилась на свої руки на кермі. Вони тремтіли. Так само, як тремтіли його руки місяць тому. Хотіла купити його життя, щоб його знищити, а в результаті з'ясувалося, що вона лише знову оплатила його комфорт. Вона увімкнула смартфон, одне повідомлення від банку, списання, клініка, ресторан. Вона заблокувала екран. Київ жив своїм життям, а машини летіли повз. І вона вперше зрозуміла, що життя – це не шахова дошка, де ти завжди граєш білими, і іноді твій найкращий хід виявляється саме тим, на який очікував твій супротивник. Друзі, за кого ви у цій історії? Чи, можливо, ви вважаєте, що Олена і Ігор варті один одного? Я дякую за те, що переглянули цю історію, буду вам вдячна за вподобайку та за підписку. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступну історію, і до зустрічі!